Хай гайси, і сьогодні зі мною Сатору Годжо, і він мені допоможе розповісти, як я проходила курси зі всього. Якщо вам цікава така б'юті-індустрія, тому слухайте до кінця, тому що відео буде дуже цікавим. Мій курс манікюру почався 3 лютого у суботу, він, в принципі, проходив по суботах. Перший день курсу це була показова робота та теорія.
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my
Ми записували багато, замальовували, нам, в принципі, роздали наклеєчки, ми собі їх клеїли. Там була схема правильного манікюру, як правильно вичищати. І ось таке все. Я десь вставлю уривочок з цього блокнота, в принципі, я його збережу, це точно, тому що це так як для мене буде така шпаргалка, тому що я можу в будь-який момент щось забути. І показова робота. І знаєте, ви ніби дивитеся, ніби вона робить все те ж, що і ви, але насправді там взагалі навіть просто постановка руки зовсім інша. І якщо я десь знайду кадр, я вам, в принципі, теж десь вставлю тут. І взагалі це було цікаво, тому що навіть після просто теорії та показової роботи я вже більш-менш так пробувала старатися викладатися більше і правильніше робити. Тут вставлю десь теж фотографії, що в мене в результаті виходило просто після теорії.
wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help.
Другий та третій день курсу, в принципі, можна об'єднати, тому що суботу це був другий день курсу. Ми робили собі нігтики на лівій руці. У мене були такі зелені, як завжди довгі. Я ніколи не змінюю свою форму нігтів, квадрати мені незручно. І, в принципі, ви не дивіться, це не було так задумано, але далі у відео ви дізнаєтеся причину, чому прийшлося ходити так. Третій день курсу ми робили нігтики одна одній. От мені робила ця дівчинка, що зі мною була, а я робила їй. У мене були довгі мандалі, а в неї були короткі квадрати. Задумані, хоча в неї були короткі овали, і треба було докладати кутики. Що у кожного з нас це було, в принципі, можна сказати, така більш складна корекція, не то що проста, тому що в мене, правильно запиляти ці мигдалі, щоб вони виглядали рівно, а в мене докладати їй кутики. Тому що з круглих вона хотіла квадратні, нюдики, в принципі. А квадрати для мене це завжди була болюча тема.
Я ніколи в більшості випадків не роблю квадрати, тому що всі приходять і кажуть, ми хочемо мигдалі, овали. Рідко коли я роблю квадрати, але я вже, в принципі, знаю правильно, як їх робити.
Need help, I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
Четвертий день курсу в нас була моделька, і ми робили їй по одній руці. Десь тут я теж вставлю вам фотографію нігтиків, які в мене вийшли. Вони вийшли акуратненькі, квадратненькі. Так, саме моя проблема квадрати, і вони вийшли прикольні досить. Нам показували, як правильно їх пиляти, як це все, гарний зріз, зріз теж, десь я вам тут вставлю. Коротше, я вам тут просто буду вставляти все, що я маю на рахунок іменно цього чи ще якогось курсу, тому що це така прям дуже класна тема, оці всі курси. Це дуже цікаво, дуже інтересно, дуже пізнавально. І от а нам ще попалась така класна вайбова моделька, ми з нею зразу знайшли спільну мову, ми з нею спілкувались, нам не було дуже нудно робити нігтики. І, в принципі, Іванка, яка була зі мною в той день, Іванка зацінила атмосферу просто студії, а студія прям називається «Атмосфера», вона така вайбова просто. І ми робили все по кайфу, гарненько, прям так взагалі клас. Останній день курсу, п'ятий день курсу, дипломна робота. Можна було взяти свою модельку, а можна було сказати Уляні, хай би когось від себе знайшла. Але я вирішила взяти свою модельку, з котрою я завжди працюю, якій ми завжди робимо якісь класні нігті. І знаєте що? В неї були дуже сильно клюючі всі нігті. Ми завжди виправляли ось ці тільки вказівні, тому що їх було найбільше видно порівняно зі всіма. Але коли ми вирівняли прям ідеально ось той нігтик, стало видно просто, що клюють всі. Я дуже довго пиляла, я дуже довго опилювала, я дуже довго рівнала, але я роботою задоволена. Не знаю, як наша викладачка, але мені сподобалось, тому що я змогла це зробити, і я змогла виконати просто свою роботу.
І просто це було дуже круто, тому що ми з таких нігтиків зробили ось такі. Ось таких, ось такі. Це взагалі було щось чимось.
I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold.
Головною нагородою за це все, за наші всі старання був сертифікат нейлмастера. І ось такий класний маленький пакуночок, в якому я зараз вам покажу, що є. Такі дрібниці, але я вам так скажу, це такі потрібні бафик. Пензлички, якими ми працювали на протязі всього курсу, це ось такий тоненький і ось такий для гелю, бази. Взагалі прикольні пензлики, мені дуже подобаються. Щіточка. Ось така для того, щоб стріхати порохи з нігтів, залишки, коротше. Улянина фішка, фольга, у мене фіолетова, теж прикольно, в принципі, і з чорним можна поєднати в будь-якому випадку. Безворсові салфеточки та апельсинові палички. Та моя мрія — це нітрилові рукавички, такі класні, в принципі, десь на відео я вам покажу, як вони виглядають на руках. І взагалі нітрилові рукавички не так не рвуться, як, наприклад, рвуться ті, якими працювала я. У мене були завжди чорні, не нітрилові, а це нітрилові, і вони так сильно не рвуться. Хоча я теж зуміла їх порвати спокійно. Об'єднаю нарощення та ламінування вій. Воно, в принципі, все зв'язано з віями, тому, думаю, ви не засмутитесь. Нарощення вій для мене це взагалі було щось чимось. Я спочатку думала, що для мене буде важке ламінування, але, знаєте, ламінування в мене так йшло тяжко, легше. В принципі, легко. Ну, ось так я оці три пунктики називаю. А нарощення вій в мене вже йшло, ну так, тяжко. Це в мене був перший ефект, який я робила, це був котик. Другий ляльковий, це було для мене, боже, щось з чимось, я не могла нормально його зробити. І третій ефект лисичка. А, ну це вже нормально пішло. Я дуже дякую Ніні, яка терпіла, в принципі, мене два курси, <laughs> тому що в мене для вій дуже важко складалися руки. Я не могла нічого толком зробити. В мене тряслися руки, щоб навіть просто поставити ось цей пучок так рівненько. І Ніна терпіла мене і показувала, пояснювала, пояснювала не один раз, показувала, вона тримала мої руки в своїх руках.
Ми пробували поставити цей пучок. Вона не знаю, скільки раз вчила мене ось цей пучок сформувати. От саме через це в мене оці два нігті зрізані, тому що їх треба було ось так, типу, у цій зоні формувати пучок. Ще на класиці могли бути. А вже на 2D і на 3D там вже треба було формувати саме пучок.
Он должен был помочь мне подготовить собственный номер, но он не собирался. Сказал что-то вроде: «Комик должен быть жестким. Типа
Бедный Эллиот.
Е, Z, И.
Ну и ладно.
Сделал.
Це вже мені нігті заважали, і я дуже довго тренувалася. Я дуже довго тренувалася складати ці пучки. Це для мене було наскільки важко ось ці пучки робити, тому що я ніколи не робила дуже таку дрібну роботу. А ця війка, вона така тоненька, і вона в будь-який момент може впасти, вона може перекрутитися, вона може цей пучок неправильно скластися. І це так важко. І дуже сидяча робота, ось ця, вона дуже важка, чесно. Ніколи не зневажайте ось цю роботу, тому що це дуже важко, от чесно.
Faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't
В ламінуванні вій це вже було легше, хоча я перше проходила ламінування, але, напевно, було треба перше проходити курс нарощення, а потім ламінування, щоб вже ламінування так проходило, ага, на відходняк. Але ось це, ну, в принципі, перші рази от викладка для мене, викласти так гарненько вії, для мене це було найважче. От серйозно. Перше, я думала, що я взагалі повириваю вії модельці, і я не могла нічого толком зробити. Вже друге так вже було краще. А третє вже так, це якраз мама була, я казала мамі, якщо ти йдеш за модельку, ти йдеш остання. Щоб я вже натренувалася, щоб я нічого тобі не переробила. І знаєте, так мамі пасує, в принципі, ламінування. Тому ось так ламінування мені набагато легше йшло, як йшло нарощення, тому що серйозно, ну от, тут треба причепити так правильно, щоб не було такого відступу, навіть просто з правильним відступом, не задалеко, не заблизько, не приклеїти на шкіру, не залити в очі клей, ну серйозно, в нарощенні дуже багато нюансів, а вже в ламінуванні там просто треба при нанесенні препарату робити відступ, ну, від самого корінчика, там буквально міліметр. І просто правильно наносити препарат. Ну, для мене це серйозно, ну це було саме легше. Але все рівно я не можу сказати, що для мене це було дуже легко, тому що Взагалі вії для мене було дуже важко, тому що, я кажу, я ніколи нічого з ними не робила. Я їх буквально, можна сказати, не фарбую взагалі нічим. І найцікавіше. От серйозно, це найцікавіше з цього всього. Ці сертифікати, вони такі в рамочках, такі красиві. Міло під сертифікат рамочка підібрана, бо серйозно, іншими словами я не можу сказати. Знаєте, що я вам скажу? І до цих сертифікатиків нам Ніна подарувала ось такі пакетики. Це, напевно, по ламінуванню. Тут є оці мікробрашики, які завжди хотіла купити собі, і ніколи не зважала те, що мені їх дійсно потрібно. Такі щіточки та патч. Він відкритий, тому що я Іванку трошки мучила, щоб навчитися правильно клеїти його. Це вже було, в принципі, на курсах нарощення вій. І тут пакетик по нарощенню вій. То було ламінування, а це нарощення. І тут, до речі, теж є ось ці патчі, тому що вони вже в нарощенні, вони дійсно потрібні. І ось такі щіточки, мікробрашики. Ну, вони такі красиві, ну просто. І знаєте, Ніна клала нам до ось цих пакетиків солодощі, але я признаюся чесно, я їх з'їла в перші ж хвилини, як тільки побачила, що там є щось солоденьке. Ну, серйозно, солоденьке — це святе. І курс, котрий я завершила прямо сьогодні, це був бровмайстер та ламімайстер по бровах теж. І в мене перше заняття було, це була теорія. Приблизно 2 годинки ми на теорію сиділи, потім на наступний раз, день, у мене було відпрацювання. Два відпрацювання. На перше, котре попала мама, це була корекція та фарбування фарбою. І друге також, це була корекція та фарбування фарбою, але ми ще додавали тінт від Елен. Потім в мене 4 відпрацювання було у п'ятницю, це було 2 ламінування та 2 корекція та фарбування хною. До речі, на ламінування попала Іванка, тому що я вирішила, що її брови треба вже нарешті привести у нормальний вигляд, тому ламінування їй, до речі, дуже пасує.
І сьогодні в мене було дві дипломних роботи. Одна було ламінування, а одне було фарбування фарбою. В принципі, мені давали на вибір, що я хочу фарбу чи хну, чи я хочу взагалі ламінування. І я кажу, може бути, в принципі, одне ламінування, а може бути друге, типу, фарбування фарбою. Тому що саме хна, от вона мені не подобається. Фарбою консистенція інша, вона легше наноситься, вона легше стирається, вона краще впитується. А хною там більше таких нюансів, тому що хна засихає, її треба поновлювати для насиченішого кольору. І для мене, напевно, це найкраща фарба та ламінування, тому що воно, в принципі, дуже гарно та легко робиться. Ми відпрацьовували і корекцію пінцетом, корекцію воском. Мені правильно показували, як правильно підфарбовувати, почервоніння після воску. Ну, коротше, це все було так класно, мінімально. 8 занять, ну, 8 відпрацювань, і, в принципі, я можу сказати, що я дійсно навчилася робити брови. В принципі, і про інші заняття, про інші курси я теж можу сказати, тому що ламінування вій я розумію, що я зможу зробити. Правильно зробити манікюр, у мене вже набагато краще вийде. Ну, нарощення це вже буде сидіти, це як мінімум 5-6 годин, тому що для того, щоб вміти правильно нарощувати вії, це треба відсидіти, відпрактикуватися та витратити дуже багато часу на правильну постановку руки, правильно приклеїти вії. І та-да-дам, останній мій сертифікат на цей час – це диплом по бровмайстру. Чесно, я дуже задоволена, що я змогла пережити ось цей місяць, тому що в мене буквально було курс на курсу. І треба було чергувати те між тим, те між тим. Взагалі багато подій, багато причин, взагалі це щось неймовірне. І чесне слово, хоч я не можу сказати, що я буду професіоналом у всьому, тому що для кожної людини є щось відведене своє, але я впевнена, що я хочу старатися, і як би мені тяжко не давалося, я це буду робити. Хочу подякувати всім викладачам, всім дівчатам, котрі працювали зі мною, котрі вчили мене, тому що я швидко засвоюю інформацію, але коли приходиться до діла, мені дуже важко робити. І я дуже дякую їм, що вони мене терпіли, те, що вони старались мене хоч щось навчити. І взагалі, до речі, кому буде цікаво в Бучачі саме курси, якщо вам буде цікаво, я залишу свій інстаграм, пишіть у direct, я вам відповім.
Дам ссылку на Уляну, дам ссылку на Ніну, дам ссылку на Надію, де просто я проходила ці всі курси. І я думаю, що це не кінець, тому що я ще маю багато планів, я дуже хочу побувати на курсах у Насті Котенко. Це власниця Луна Мун, це власниця Котенко Шкул, Котенко Студіо, і взагалі курси у моєму житті ще точно не завершились, тому що, як мінімум, це ще прийдеться кудись проходити курси підвищення кваліфікації. Тому, якщо вам було дійсно цікаво, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, написати якийсь класний український комент. А з вами була я, Лера. До зустрічі у наступному відео.